Привіт! Озадовський на зв'язку. Говоримо про крипту. Сьогодні я хотів би поговорити про найчастіші запитання від новачків. Наприклад, людина вирішила, що вона хоче якимсь чином пов'язати своє життя з криптою. З чого взагалі почати? Я записував одне відео, найголовніші і дуже прості два правила для новачка. Якщо ти зрозумів, що ти заходиш в крипту, перше, вибери собі якусь біржу. Це має бути топова біржа, там по рейтингу, ви можете зробити свій аналіз цих бірж. В мене, до речі, під цим відео є посилання на топові біржі. Це може бути будь-яка біржа. Наприклад, ви вибрали біржу Binance. Ви реєструєтесь, проходите верифікацію. Що дає вам ця дія? Після того, як ви пройшли верифікацію, вам, е, вам доступно більшість інструментів, які пропонує біржа. І ви, головне, можете не тільки заводити ваші кошти, але й виводити. І це дуже важливо, ви в майбутньому зрозумієте, що я мав на увазі. Друге, після того, як ви зареєструвалися і пройшли верифікацію на біржі, вам потрібно вибрати децентралізований гаманець. Також в попередньому своєму відео я вам розповідав, що це може бути будь-який гаманець. Обов'язково, знову ж таки, робимо якийсь аналіз, читаємо, не лінуємося, читаємо якусь інформацію про той чи інший гаманець, відгуки в інтернеті і вибираємо. Моя рекомендація – це може бути перевірений роками вже MetaMask або Rabby Wallet. Далі, друзі, ось ви зробили ці перші дії. Що далі? От з чого почати в крипті? Мабуть, якщо ви вже прийняли якесь для себе рішення, то ви розумієте, що це має бути якась, якесь вже фінансування, захід в саму крипту. Хотів би сказати, що ринок, сфера крипти, вона дуже різнобарвна, різноманітна і величезна. Крипта – це і трейдинг, це ай сі о, ай пі о, це просто зберігання активів, це ринок ен еф ті, мемкоїнів, і я можу так робити великий-великий перелік. Рекомендую всім новачкам почати з головного і, скажімо так, з класики. Класика – це коли ви менш ризикуєте, ви просто інвестуєте в крипту, тобто ви купили, чекаєте, і коли приходить час, ви фіксуєте е, ваш дохід. Тобто купили, холд, продали. Це така класична схема, і вона, якщо вже взяти роки, наприклад, там останні три роки, скажімо так, топовий актив, до яких ми можемо віднести біткоін і ефіріум, да, то ви можете зробити простий аналіз. От З цього дня відмотайте, наприклад, там, умовно три роки назад, що було б, якщо б ви купили на певну суму, наприклад, біткоін чи ефіріум. І ви б побачили, що за цей час ви б в будь-якому випадку тільки б були в плюсі. А вже в якому плюсі це залежить від е, точки входу, в якій ви війшли, е, ну і, звичайно, від суми коштів. Далі ви зробили цю інвестицію. У вас є е, вибір. Або ви залишаєтеся на цьому рівні і не поглиблюєтесь іти далі в крипту, або трошечки йде, йдете ще глибше. Що я маю на увазі? Ось уявіть собі е, таку ну, широку ситуацію, коли ви отримуєте вашу зарплатню, ваші кошти в гривні. Але знаєте, що через певні обставини е, курс гривні, він такий дуже волатильний, і ви будете більш спокійні, якщо ваші накопичення будуть, наприклад, у валюті. Ви вашу, вашу гривню перевели, ну, наприклад, в долар. Далі у вас є декілька варіантів. Перший варіант – ви зберігаєте ці ваші долари під подушкою. Чи може таке бути? Абсолютно може бути. Але люди, які дивляться трішечки глибше, вони хочуть, щоб ці активи продовжували приносити кошти, щоб ті долари працювали і приносили ще долари. І, умовно кажучи, ви там можете додатково кудись інвестувати, класти десь на депозит в банк. Тобто ваші гроші повинні працювати і додатково приносити вам дохід. Така сама ситуація і в крипті. Ви, умовно кажучи, сьогодні вирішили придбати якийсь актив. Давайте зробимо, як для прикладу, ви інвестували в ефіріум. Ви вклали туди певну суму коштів, і ви розумієте, що, точніше, ви розраховуєте на те, що через півроку, через рік, через два роки кожен ставить собі свої критерії, вибирає свою дистанцію, ви сподіваєтесь на те, що цей актив буде рости. Далі ви можете цей ефіріум, який ви придбали на біржі, вивести, наприклад, на децентралізований гаманець і просто чекати свого часу. А можете йти далі. Далі ви цей ефір або інший актив, ви можете з ним працювати. Так само його заносити в стейкінг, так би мовний депозит, отримувати на нього відсотки, а також розраховувати на додаткове бонусне забезпечення від того чи іншого проєкту, дивлячись, в який ви заносите вашу крипту. Ще одне дуже популярне питання – це чому зараз ринок такий волатильний? Начебто в дві тисячі двадцять четвертому році Ми отримали просто фантастичні для криптоіндустрії новини. Біткоін і ті еф прийнятий. Після деякого часу приймають і ті еф по ефіріуму. Начебто всі умови створені для того, щоб ми вже мали цього року сісти в ракету і летіти на Луну. Але ні, був такий непоганий час, де все було в зелених графіках по весні, але зараз все таке дуже нестабільне, волатильне, і ми вже з весни потрошечку, потрошечку, потрошечку спускаємось. Чому? Перше, ви повинні розуміти, коли щось в крипті відбувається не так, як ви планували, ви згадуєте перше правило – це крипта. Моя компанія має назву ем ті ві, якщо розшифровується як Money Tree Venture. І оце слово Venture, якщо хтось знає, що це таке, то це високоризикова інвестиція. Тобто крипта – це завжди ризик. І завжди, коли щось іде не так, як ви планували, ви згадуєте, що чому це так пішло? Перше, ага, крипта. Крипта – це ризик, це може таки бути. По-друге, звичайно, звичайно, крипта має певні, певну циклічність, яку ми вже з вами знаємо, яку ми хочемо якимсь чином спрогнозувати, але все-таки як під копірку кожний оцей цикл він бути просто не може. Тому це ви повинні розуміти, і кожного разу в ринок заходять нові люди, вони в більшості втрачають свої кошти, і тут ви теж маєте пам'ятати важливу річ. Коли хтось втрачає кошти, хтось інший на цьому заробляє. Тому ринок крипти, він, ну, іноді просто безжальний. Ми можемо намагатися якимсь чином його аналізувати, спрогнозувати, але це, ну, знаєте, коли вам хтось обіцяє, що типу, завтра точно там біткоін буде ціна така, то, ну, слухайте, люди, ви завжди маєте мати свій мізок, думати, це дуже важливо. Ну і, звичайно, геополітичні моменти. Це напад Росії на Україну, наша несправедлива війна, яка відбувається, вибори в президенти в Америці і війна на Близькому Сході. Ці фактори, звичайно, теж дуже сильно впливають на ціновий фон, на графіки і тут, на жаль, теж є речі, які ми не можемо передбачити. Але оця совокупність усіх цих факторів, вона дуже робить нестійким ринок сьогодні. Але що робити, ви, ви запитаєте? Запам'ятайте, коли є нестабільний ринок, коли ціна не сама гарна для інвестора, який вже зайшов в ринок, да, я маю на увазі, що коли ви там зайшли в ефір, умовно кажучи, там по три тисячі доларів, а зараз дивитесь на його ціну, і, ну, і вона є там дорівнює дві тисячі п'ятсот, ну ви такі, типу, як в просадки, да, ви начебто в мінусі. Що робити зараз? Хочу сказати, що зараз дуже гарний момент для того, щоб зайти в ринок.
Якщо ви ще тільки думаєте, заходити, не заходити, то зараз хороший момент. Чому? Тому що ціна на певні активи дуже низька. Якщо ж ви вже в ринку, то задумайтесь над тим, щоб усереднити вашу ціну. Ну, наприклад, якщо ви купляли ефір по три тисячі доларів, дивитесь, що він зараз дві тисячі п'ятсот, то, можливо, у вас є можливість е- зайти на якусь певну суму, і тоді ваша середня ціна по ефіріуму вже буде, наприклад, не три тисячі, там, а дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот, ну, в залежності від того, на яку суму ви е, зробите дозакупівлю. Якщо ж ви вже в ринку, але можливості до закупки, оцієї, е, зробити усереднену ціну у вас немає, друзі, не хвилюйтеся, просто закрийте свої гаджети, закрийте свої ноутбуки, графіки, графіки, відкладіть в сторону і просто чекайте. І, можливо, вже завтра ви прокинетеся і побачите, що ваш депозит вже має плюсовий баланс. Тому що ми з вами віримо в сферу крипти, віримо, е, віримо в крипту і по-іншому просто бути не може. Ще одне питання, хочу повернутися до нього. Що вибрати? Який актив вибрати? В який актив зайти, якщо ви е, новачок на ринку або е, вже навіть якийсь гравець, який має певний досвід, але зараз через це, через всю цю нестабільність ринку, що ж все-таки купити? Саме популярне питання – яка монета стрельне? Слухайте, я все-таки натякаю на те, щоб ви придивилися ще раз до активу ефіріум. І скажу чому. Давайте назвемо декілька причин основних. По-перше, чи ви мене запитаєте, є можливість того, що ви завтра прокинетесь, наприклад, проінвестував в ефіріум, і він вам вже завтра дасть там двісті-триста іксів від ціни. Скоріш за все, такого не буде. І, і це більше як плюс, тому що це стабільний актив і він менш волатильний. Чи може він дати просадку? Звичайно, може. Пам'ятаємо перше правило, ми в крипті. Тут може відбуватися все, що завгодно. Але е, коли ми говоримо про збереження ваших коштів, то ми пам'ятаємо, що е, є такі, ну, типа, основні стандартні активи. І до них, перш за все, ми завжди відносимо біткоін та ефіріум. Тобто, умовно кажучи, якщо ви сьогодні за дві тисячі п'ятсот купили ефіріум, варіант того, що він завтра буде там дев'ятсот доларів чи там тисяча, дуже малий. І це, оця стабільність, низька волатильність його, ну це при інвестуванні дуже добре.
Другий момент, який я хотів би відзначити, це те, що попередній максимум ефіріума був чотири тисячі шістсот доларів. Це було три роки тому на попередньому циклі. Цьогоріч, в дві тисячі двадцять четвертому році, весною, коли такий настрій був bullish і все росло, коли прийняли біткоін і ті еф, все росло і ціна ефіріума трошечки так, знаєте, кольнула чотириста і навіть не дотягнула до попереднього максимуму. А що це значить? Ми знаємо вже оцю циклічність. Ми чекали як мінімум від ефіріума і біткоїна, що вони повторять свої попередні хаї і, звичайно, підуть вище. Біткоін так і зробив. Після прийняття і ті еф був якийсь певний період, десь місяць він навіть трошечки спустився вниз, але потім набрав обертів і пішов до попередніх хаїв і потім їх перевищив. Таку саму ситуацію ми чекали і від ефіріума, але щось пішло не так. І ми знову пам'ятаємо, це крипта. Тут може будь-що бути, і е, оцієї копірки циклічності її бути просто не може. Тому що свіжі руки, які зайшли, свіжі гроші, їх треба було побрити. Абсолютно вірно. Тому витримка – це головний момент в крипті. Тому абсолютно, друзі, це нормальна ситуація. Ми віримо е, в крипту, ми вір... От я особливо дуже вірю в ефіріум. Ми зробили в кома-, з командою дуже великий акцент, е, великі інвестиції в ефіріум, тому ми чекаємо і реально налаштовані дуже, е, дуже в хорошому сенсі позитивно, е, до цього активу. Тому і вам, друзі, я рекомендую придивитися. Ефіріум зараз, ну просто м-м, ціна дуже смачна. А для того, щоб завжди бути в тренді цікавої та корисної інформації, підписуйтесь на мене в соціальних мережах Instagram, TikTok та YouTube. До зустрічі, друзі!